Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я думаю, що зараз якраз ситуація починає складатися на нашу користь. Тому що, подивіться, все-таки Рада Європи, Парламентська асамблея Ради Європи однозначно висловилися за те, що Росію треба визнати державою з терористичним режимом. Те ж саме, я думаю, таку ж саму думку поділяють і американські законодавці. І думаю, що найближчим часом все-таки вони знайдуть компроміс з адміністрацією, яка побоюється, що їй доведеться вживати якихось екстраординарних заходів щодо країн, які тією чи іншою мірою будуть продовжувати взаємодіяти з Росією. А це, на жаль, поки що факт. Ті ж самі країни Європейського Союзу будуть ще певний період часу купувати той самий газ, чи ту саму нафту, чи якісь інші товари, бо не можна одномоментно припинити весь цей процес. Тому, я думаю, тут просто шукають спосіб, яким чином і покарати Росію, визнавши її країною-терористом, і разом з тим не зашкодити відносинам між Сполученими Штатами Америки і їхніми союзниками по НАТО в Європі. Я думаю, що такий компроміс можна зробити. Тут питання лише політичної волі, ну і певних, так би мовити, ну, я би так сказав, ну, формулювань в тому, що за цим йтиме, яким чином американці будуть взаємодіяти з союзниками для того, щоб цю країну-терориста далі ну, фактично засудити і притягти до відповідальності. Тому, мені здається, це більше такого технологічного, ніж політичного характеру. Бо давайте згадаємо, президент Байден неодноразово називав Путіна і справедливо називав вбивцею. Тому для нього немає, по-моєму, питання, чи є російська держава терористичною державою. Питання лише в тому, яким чином взаємодіяти зі своїми союзниками, щоб цей тиск на Росію був більшим, а потенційних розбіжностей між позиціями США і країнами Європи було поменше.
Ну, на моє глибоке переконання, значить, найбільш, скажімо так, стабільна ситуація у нас на Херсонському напряму. Ну, я вже зараз не говорю про Харківщину, там все зрозуміло, ми змогли їх витіснити, вийти на кордони і так далі. От, найбільш напружено для України це, звичайно, Бахмутський напрямок, Донеччина, це однозначно, там же ж мої хлопці зараз знаходяться. От там найбільш напружена ситуація, тому що там та кількість російських збройних сил, яка зосереджена Поповнилася зараз дуже великою частиною вагнерівців, дуже, ще раз наголошую, великою частиною вагнерівців саме на Бахмутському напрямку. Там в нас дійсно, ну, ідуть важкі бої. Що стосується взагалі, ми зараз відволікаємо дуже значну частину своїх сил і засобів на західні кордони з Білорусією, особливо західні областя, де ми бачимо, що російські мобіки, доїжджаючи до Білорусі, укомплектовуються за рахунок Білорусі, їдять за рахунок Білорусі, вдягаються там і так далі. Тобто це дійсно змушує нас розтягнути певні зусилля, в тому числі тили. Що стосується взагалі перспектив, як я собі це бачу, ну, скажімо так, ну, це знову ж таки, це моє бачення, якщо говорити в глобальному сенсі цього слова. Росіяни будуть все-таки дотиснуті, я так думаю, Лукашенка, щоб він пішов. Прямо, опосередковано, там, горбато, неважливо, як вони будуть намагатися це зробити, для того, щоб відтягнути наші зусилля. Коли вони це будуть робити? Я думаю, що вони це будуть робити по мірі загострення ситуації для них, особливо на Херсонщині і на Донеччині, особливо Донецьк. Бо Луганськ зараз у всіх на слуху, вони вже звикли. Луганська область, Сватове і так далі, що ми там продавлюємо. Але саме найближче нам заходити з таких знакових міст, це якраз знаходиться місто Донецьк. Ну, Херсон, ми маємо ситуацію розуміти, що там досить велика кількість людей. Нам на сьогоднішній день, мені здається, невигідно заходити в штурмові міські бої. Ну, я так собі думаю, з точки зору військового, тим більше, що в нас там досить непогано працюють засоби артилерійського вогню, і ми їх просто перемелюємо, ту 20-тисячну угрупування, ну, зосереджуючись на тому, щоб вони виконали свою місію букви «З». Або здохли, або здалися. Це про Херсонський напрямок. Найближче в нас до такого знакового міста це є Донецьк. От, скажімо так, загострення на тих напрямках, які я сказав, які для Путіна є також знаковими, тобто Донецьк, Луганськ, Херсон, це буде спонукати ще більше підштовхувати Лукашенка. Що стосується повітряних атак дронами, ракетами, я думаю, що вони намагаються зараз більше дронами виснажити наше ППО. Заява Ізраїля, яка прозвучала стосовно допомоги України, досить мене тішить. Але, ви знаєте, потрібно все-таки знищувати виробництво цих дронів на території, де їх виробляють. Аналогічно, якщо ми говоримо про Білорусь, яка активно вже, як то кажуть, бере участь у війні, допомагаючи росіянам територіями, амуніцією, там, озброєнням і так далі. Ну, я думаю, що Мозирський завод в Білорусі був би пріоритетною ціллю для білоруських партизанів, які борються проти режиму Лукашенка. Ну, от такі мої думки з цього приводу.
Розумієте, хтось думав тут, я маю на увазі от представники нової влади, вони вважали, що Крим можна там 5, 10, 15 років відкласти, там вести якісь перемовини, да, дипломатія, пам'ятаєте, да, тільки дипломатія, тільки от домовленості. Але коли Херсон, Херсон от таким же макаром вони захопили як Крим, то становище і реальність, от та, в яку і влада, і прихильники от цього напрямку, вони зрозуміли, що відсидітись або тільки домовлятись нічого не вийде.
Угу.
І у нас немає. Я от, наприклад, так завжди, от з першого дня от, кажу оцей повномасштабної війни, я кажу, от скажіть мені, от, я не розумію, як це буде. Ми зайдемо в Херсон, да? Ми будемо визволяти Чонгарський напрямок, і ми там встанемо, хто встане там, це ж маленький такий переход, да, до Криму.
Південь.
Вони, звичайно, раз ми будемо йти, вони будуть тікати. Да? І от хто встане там і скаже, ні, ми от тут от залишаємося, ми далі не підемо. Такого не може бути в природі. І тут я думаю, що, я не думаю, я і розмовляв з військовими, вони теж чітко це розуміють, і зараз вони демонструють, коли, наприклад, ми йдемо на якийсь там контрнаступ, то відпрацьовуємо, а потім, коли ми заходимо, ми практично вони тікають і залишають території. Да? І от зараз в Херсоні така ж ситуація, коли ми все вже знаємо, що в першу чергу колаборанти, оцей так званий, я навіть не можу сказати, там офіцерський состав, у них немає офіцерів, оці головні бандити оцієї окупаційної влади, вони намагаються, вже вивозять свої родини, вони самі вже шукають шлях, як відійти на інший берег Дніпра або там до Генічеська, да?
Угу.
І тому цей процес визволення, він буде напряму пов'язаний з тим, що більшість буде тікати з цих територій. І тому в Криму така ж атмосфера, вона зараз така. Коли от ви про міст сказали, а я вам чесно кажу, це така паніка там була.
Угу.
Після перших бавовн, пам'ятаєте, да, вони в шокі були, там черги стояли оцих понаїхавших.
Так. Уже виїхали всі понаїхавши?
А зараз я не думаю, що всі виїхали, але процес він триває. Тобто тут цю паніку, коли ти, як, знаєте, ти всі 8 років як грабіжник сидів на ізмені.
Угу.
Тобто ти знав, що цей час настане.
І тому вони знають, що час прийшов, і вони тикають. Цей процес вже не зупинити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.